Ми розпочинаємо описувати електронні та графічні електронні формули у атомів хімічних елементів. Починаємо з гідрогена, він найперший. Так і записуємо все, що ми і про нього раніше знали, що гідроген, у нього кількість протонів один, кількість електронів співпадає теж один, а нуклонне число один. Запишемо це те, що ви раніше знали. Ось один, нуклонне число один і один електрон. І нам цей один електрон треба якось розмістити. Треба подивитись, скільки в нього енергетичних рівнів або шарів електронів. Це ми дивимося за номером періоду, в якому він знаходиться. Він знаходиться в першому періоді, в нього один енергетичний рівень. Схематично ми показуємо шар дужкою. І на цьому першому енергетичному рівні один електрон. Ось він є один єдиний, то ми так і записуємо. Перший енергетичний рівень ми будемо, до речі, писати знизу вверх, тому що зі збільшенням числа енергетичного рівня збільшується енергія, тому ось так ми будемо показувати це. Перший енергетичний рівень у нас лише один. Він складається завжди із S-підрівня. Це така орбіталь у формі кулі. Одна куля, одна клітинка. Атомну орбіталь ми описуємо клітинкою. І у цій атомній орбіталі знаходиться один електрон, тому що він всього один у гідрогена. Це ми показуємо стрілочкою. Тобто ось перший енергетичний рівень, тому що це одна дужка, на першому завжди перший починається з S. S-орбіталь ми показали одна клітинка, і у цій клітинці один електрон стрілочкою. Це так описується графічна формула. Графічна. А ось тут ще електронна формула, то теж не, зовсім не складно. Ви описуєте, що один S, а замість цього квадратика у ньому один електрон, один електрон ви ставите у степені, тобто один S у першій степені. Запишемо іще хоча б декілька, а потім подивитеся, що вам не зрозуміло, задавайте запитання.
Наступний хімічний елемент, другий гелій. У гелія два протони, чотири нуклонне число, два електрони співпадає з протонами, і він теж знаходиться у першому періоді, значить один енергетичний рівень. Запишемо гелій, два протони, чотири нуклонне число, два електрони і теж перший період одна дужка, значить один енергетичний рівень. Але на цій дужці вже не один електрон, а два. Перший енергетичний рівень складається з С підрівня, у ньому одна клітинка, все повторюється, тільки вже ми ставимо два електрона, одну стрілочку вгору, одну вниз. Немає різниці, що ви перше поставите, просто головне, щоб вони в різні сторони були, тому що на одній орбіталі може бути два електрона, орбіталь ми квадратиком позначаємо, і вони завжди з антипаралельними спінами, тобто різні напрямки обертання навколо своєї осі. Як спін, це спінер, ви ось так раніше вони були популярні, крутили навколо осі. І тут електрони так само вони обертаються, але в різні сторони. І знову це графічна формула. Електрона буде так само один ес, але дві стрілочки, тому у другій степені. Переходимо далі. Перший енергетичний рівень у нас ми вже описали. Тепер дивимось там, де два енергетичних рівні. Ось літій. У літія три електрони, три протони і нуклонне число сім, і вже два шари, два енергетичних рівні. Літій, три, сім, три електрони, два шари. І пам'ятаєте, ось на першому, ось тут уже немає куди додавати. На першому енергетичному рівні лише ось S підрівень, лише одна орбіталь. Тому максимально на першому може бути два електрона. Ми помістили їх. А їх всього три електрона. Тобто нам треба розселити ці всі електрони на першому максимально два, на другому один. Не може бути так, що ви перший не закінчили, не завершили, а перейшли на наступний енергетичний рівень. Тепер описуємо. У нас перший енергетичний рівень так само повторюється S, одна клітинка, все добре. Другий енергетичний рівень S знову повторюється так само, але вже додається P. Три клітинки, Ви спочатку, ось, щоб не було помилок, пишіть порожні, а потім розселяйте, навіть якщо будуть незаселені орбіталі, то нічого страшного, вони все одно повинні бути написані у графічній формулі. Ось тут, як і раніше, два електрони на першій дужці, тобто на першому рівні два електрони, одна стрілочка вверх, одна вниз, а на другому енергетичному рівні лише один електрон. Ось, я поставила одну стрілочку, тут порожні. Це не означає, що його не треба писати, бо є таку, така помилка, що не, не пишуть. Все одно ви записуєте повністю енергетичний рівень. Він другий складається з S і три пі орбіталі. Тепер це графічна. Пишемо електронну, ви записуєте один ес, тут дві стрілочки у квадраті, два ес у першій степені. Ну, візьмемо берилій. У берилія чотири протони, дев'ять нуклонне число, чотири електрони і два енергетичних рівні. Берилій чотири, дев'ять, чотири електрони, два енергетичних рівні. На першому максимально може бути два, всього чотири, то на другому теж два. У вас повинно ось тут бути е, скільки всього електронів у цьому атомі. Так, і так само ми описуємо, тут нічого не змінюється, один ес, два ес і P. І тепер два електрони на першому рівні і два електрони на другому рівні. Ви не переходите на P, поки не заповните S. Ось я поставила тут зараз трішечки акуратніше. Так, дві стрілочки знову. А, і ще зверніть увагу, що в графічній формулі, наприклад, я пишу повністю і порожні, ну от повністю, як воно повинно бути. А в електронній формулі ось один ес у квадраті, два ес у квадраті, два пе нуль рідко зустрічається, можна написати, ну це зайве, тут можна його не писати. Але в графічній обов'язково, бо це буде помилка.
Так. Далі наступний ми пропускаємо декілька. Давайте візьмемо нітроген. У нітрогена сім протонне число, сім електронів, чотирнадцять нуклонне число і два енергетичних рівні. Нітроген сім, чотирнадцять, сім електронів, два енергетичних рівні. На першому два, всього сім, то на другому буде п'ять. Знову пишемо. Краще, от, щоб вам не робити помилок, тому що так, коли я пишу і ви дивитесь, все зрозуміло, але потім якісь дрібні помилки, вони стаються. Тому я вам відразу говорю, ви відразу пишіть порожній, ось записали і потім тільки розселяйте, так? Менше шансів зробити якусь помилку. Два електрони, два електрони, дві стрілочки, п'ять електронів. Спочатку S підрівень, два електрони ми заповнили, а потім переходимо до P. На другому рівні треба розселити п'ять електронів. Два ми вже розселили, у нас залишилось три. І як же ж тут правильно? А P підрівень, коли ви розселяєте їх, то треба їх по одному ставити. Не ось не два відразу, а можна тут, якщо є місце, по одному. Як наче людина заходить у маршрутку, відразу сідає де вільні місця, а потім уже до неї сідають, підсідають люди. Так само і тут. Чому ж ми, наприклад, сказали, що не можна переходити далі, якщо S підрівень ще не завершений? Тому що в S підрівні у них на другому енергетичному рівні майже однакова енергія, але S все одно менша енергія. Тому ось тут вигідніше енергетично спочатку S підрівень заселити, якщо вже немає варіантів, то P. А P підрівень, вони рівноцінні, тому їм тут немає різниці, вони стають, розселяються по одному, якщо вже немає місця, то тоді по другому електрону дописуємо. І знову це графічна формула електрона один ес два у квадраті, два ес у квадраті, і ось тут ще раз цифру ви пишете два пе у третьому степені, бо три електрони, три стрілочки. Запишемо оксиген. У нього вісім протонне число, шістнадцять нуклонне число, вісім кількість електронів і два енергетичних рівні.
вісім, шістнадцять, вісім електронів, два енергетичних рівні. На першому максимально може бути два, всього вісім, то на другому буде шість. два плюс шість буде вісім, як ми і записали. один ес, два ес і П. На першому вже дві стрілочки, бо два електрони. І далі шість електронів на другий треба розселити. Спочатку два електрони йде у S підрівень, залишається чотири електрони, розселяємо чотири. Спочатку по одному три, ще один не помістився, тому його сюди дописуємо чотири. Тепер виходить електронна формула один ес у квадраті, два ес у квадраті, два пе у четвертій степені. Наступний хімічний елемент, ну, знову беремо неон, пропускаємо флуор. Неон, у нього десять протонне число, нуклонне двадцять, і у нього другий енергетичний, два енергетичних рівні. Записуємо неон десять, двадцять, двадцять елек-, ой, десять електронів. На першому максимально два, на другому вісім. На другому це теж максимальне число, бо більше восьми сюди не поміститься. один ес, два ес і П. Два електрони сюди. Далі розселяємо і дивимося, чому максимально вісім і все. вісім електронів. Спочатку сюди два. Залишилось ще розселити шість. Спочатку по одному, залишилось ще три. Немає місця, ми дописуємо по другому електрону. У нас усе зайнято, тому повністю завершений енергетичний рівень. Тому більше восьми сюди не поміститься. Ми пишемо один ес два, два ес два, два пе в шостій степені.
Так. Далі розпочинаємо з вами наступний третій енергетичний рівень. Зараз. Третій енергетичний рівень розпочинається із натрія. У натрія одинадцять протонів, одинадцять електронів і двадцять три нуклонне число, три дужки. двадцять три, раз, два, три. Ось так ми розселяємо. На першому енергетичному рівні максимально може бути два електрони. На другому енергетичному рівні максимально вісім. два плюс вісім – десять. Нам іще треба один електрон на третій енергетичний рівень записати. Але я вам відразу тут додаю правило, що кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює номеру групи. Зовнішній енергетичний рівень – це останній. Ось остання дужка, на ній один електрон. Якщо ви не знаєте, скільки поставити електронів на останню дужку, то ви можете подивитися, в якій групі знаходиться цей атом. Ось натрій знаходиться у першій групі, то в нього на зовнішньому енергетичному рівні або на останній дужці один електрон. Воно так і вийшло, ми порахували. Повернемось трішечки назад і подивимося, чи працює це на інших. Ну ось неон. вісім електронів ми порахували на останній дужці. Неон знаходиться у восьмій групі.
Оксиген на останній ми поставили шість електронів. Оксиген у шостій групі, нітроген у п'ятій теж співпадає. Тобто ось тут ви можете ще себе перевіряти, щоб не заплутатись, бо далі будуть, буде більше енергетичних шарів, і щоб точно ви впевнені були, дивитесь, в якій групі знаходиться хімічний елемент, скільки тут і електронів буде. В сумі повинно бути ось одинадцять, значить два плюс вісім плюс один – одинадцять. Все правильно. Записуємо тепер графічну формулу. Я тут трішечки вже більше місця залишаю, тому що тут три енергетичних рівні, один ес, далі два ес, P. Починається третій енергетичний рівень, теж S і P, але кожен раз додається щось нове. У третьому додається D підрівень. Раз, два, три, чотири, п'ять клітинок в D. Так, і дивимось. У нас два електрони максимально тут ми можемо заповнювати, вісім електронів це максимально тут, тому ми можемо відразу заповнити все. І один електрон на третій дужці або на третьому рівні ми його поставили. Тепер електронна формула один ес у другій степені, два ес у другій степені, два пе у шостій степені, три ес у першій степені.